Розпаковка, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде знову огляд. А сьогодні приїхав мені цілий комплект з аліекспрес. Це буде е, одяг від фірми X-Tiger. Замовив я ще одні собі біби шорти на зміну. Приїхала також мені джерсі ем те, ну нормально, джерсі така ось футболка, це МТБшна. До речі, ще приїде мені скоро ще одна на зміну цієї ж фірми. Ось то, Тор, да? Прикольно, кстати, класно, але сьогодні не про це. Сьогодні у нас буде комплект одягу, як я вже сказав, буде шорти, джерсі і буде сигнальний салатовий жилет, а також буде е, підшоломник, котрий ми з вами сьогодні подивимось. Ну, а потім тестова покатенька на цьому, <laughs> на цьому моєму велосипеді ем те бе Орбія Она. Покатаємось. Оце все протестуємо. Зараз спочатку ми зробимо анбоксинг, подивимось поближче, що воно таке, а далі будемо катати. Тож, друзі, ну, спочатку реклама, як завжди, <laughs> попрошу вас поставити вподобайку, підписатися на мій канал, хто дивиться мене вперше, також підписуйтесь на Telegram, ну і також напишіть якийсь любий коментар під цим відео, це допоможе просувати україномовний велосипедний контент. Також хочу передати привітання своїм підписникам з Хмельницького, з котрими я <laughs> нещодавно заочно познайомився в телеграм-групі Вело Хмельницький. Тож, я думаю, згодом вже зустрінуся з хлопцями та з кимось з них покатаю. Ну, а тепер можемо починати цей відеоогляд, тож сідайте, заварюйте каву, чай і погнали! А тут до мене прийшов ось такий рижий помічник, буде мені сьогодні допомагати робити розпаковочку. <laughs> Катафан такий прикольний. А? Ти чий? Розбійник прибіжав. Ти ба який гарний котик. Тож, давайте дивитись, друзі, що нам тут приїхало. Ось такі куча пакетиків, да, що воно тут, що лежить. Давайте потрішечку зараз. Тут у нас підшоломник, тут у нас джерсі. Ось все воно приїжджає у таких от фірмових пакетах X-Tiger. Це у нас ще одні велосипедні шорти і сигнальний такий жилет. Все у розмірі L. Тож зараз все це я викладу і подивимось ми трішечки поближче. Ну що, перша річ, ось така у нас салатова жилетка, можна сказати, вітровка. В мене така ж сама є вдома у Новій Каховці. Я колись робив на неї огляд, тому довго не буду зупинятися. Краще поставлю вам посилання на те відео, більш детально подивитись на цю жилетку. Дуже класна, З нею я вже катався і по хутор-, хуторські покатеньки їздили, і де я тільки не катався у Новій Каховці, тож дуже класна річ. Тут є у нас такі світовідбиваючі стрічки знизу на рукавах. Ось, і ззаду, позаду є. Давайте подивимось. Позаду такий великий карман. А це в комплекті є такий е, мішечок, куди ви можете згорнути ось цю жилетку і так само покласти у задній карман джерсі. Якщо буде потрібно, десь в дорозі, потім так витягнули з карманчику і одягнули. Ось така жилеточка, друзі. Якраз ще почалась повітряна тривога. Мабуть, опять ці міги тридцять перші вилетіли. О, дивіться, яка класна річ. Вирішив одразу приміряти, показати. Ось так. Сидить елічка прям дуже кльово. Ну, цей кармашик позаду можна сюди. Позадній, позаду можна щось, якийсь там смартфон класти. Їдемо далі. Наступна річ ось така синя джерсі X-Tiger. Прикольно, замовляв якраз під колір велосипеда. Там теж синя рама, білий напис Orbea. Ну і тут синя джерсі з білим написом, якраз, я думаю, буде в тему. Так, ну що тут таке цікавенького? Давайте подивимось. Знизу у нас тут є ось така резиночка. Ну, точніше не резинка, а силіконова така, да? Ось. Дуже чудова, дивіться, тут сіточка по бокам є, все буде дихати. Як звичайно, у нас що де по матеріалам вісімдесят шість відсотків поліестеру, чотирнадцять спандекса, розмір L. Ось тут, тут у нас все чудово зроблено, рукавчики. Ну, в мене вже стільки цих джерсі було заліку, друзі. Завжди якість мене радує. Ніколи ще мене ці джерсі не підводили в плані розміру, в плані якості. Уж, е, скільки їх ти праєш у, там, у, у машині пральній або там руками, і колір завжди тримається. Зі зворотньої сторони ось так все чудово виглядає. Є три карманчики. Ось тут навіть навіть є боковий. Тут є молнія, да? І є ось така світовідбиваюча вставочка. Тобто можна ввечері їздити, де буде дуже добре. Ну, є ж, як я казав, ось просто оцей жилет зворачуєте в той мішечок і можна ось сюди його закладати. Ну, думаю, тут більш-менш все зрозуміло. По якості теж все чудово. Стрічки, дивіться, які. Давайте ще на світло подивимось, де тут у нас сіточки.
Ось ці сіточки зараз подивимось більш детальніше. О, бачите, як буде все дихати, спекотно не буде. Ну, така тканина, вона дуже добре відводить вологу. І навіть у саму спеку, як сьогодні, буде все чудово. Так, добре, з цим розібралися. Наступна річ з цього комплекту – велосипедні шорти з памперсом на лямках. Розмір L. Ну, вони майже такі ж самі, як от зараз на мені. Ось тут з такими ж карманами, як ви бачите. Ось. От, тільки вони тут без, без оцих от графічних елементів світовідбиваючих, але от самі ці надписи, вони також світловідбиваючі. Ну, взяв, щоб на зміну були. Все, в принципі, така ж сама модель. Бачите, такі ж от манжети, як отут. Все ж таке саме. Ось, мені дуже сподобались оці кармани, бо коли їздиш, і в тебе тут збоку смартфон, от в цьому другому іншому кармані я вожу екшн-камеру, котру зараз знімаю. Ну, можна сюди якісь там батончики вкласти. Ось дуже зручно. Ось. Все, в принципі, те ж саме, тому довго не будемо зупинятися. Трішки вони просто відрізняються. Тут от тканина, така, бачите, смугаста. А так все те ж саме. Ну і памперс тут такий ж самий. Давайте ще раз переглянемо. Ось такий. Ну, я вже хочу вам сказати, покатався на карбоновому сідлі, от на минулих вихідних майже п'ятдесят кілометрів проїхав. То на цьому памперсі, ну, дуже зручно, мені все сподобалося. Не знаю, як на більшій дистанції, там на сто кілометрів. Ну от до п'ятдесяти я взагалі зовсім проїхав комфортно, було все зручно. П'ята точка не боліла в мене, все було просто чудово. Ну, по матеріалам, в принципі, тут все те ж саме. Нейлон, спандекс. Ось. Ну, такі чудові шортики якраз будуть мені на зміну, щоб ось ці не затягувати, будемо носити ще й ці. Друзі, ну і остання на сьогодні річ з цього комплекту — це ось такий легкий підшоломник з поліестеру від X-Tiger. Дуже зручний, хоч може показатися він і маленький, але на лису башку, як у мене, то <laughs> це дуже-дуже класна річ, і мене він дуже виручає, бо коли їдеш у таку спеку, як сьогодні, і голова починає пітніти, то ось цей підшоломник, він усю вологу забирає на себе, і ти їдеш комфортно, в тебе немає відчуття мокрої голови, що в тебе там щось пріє, воно все ось оце впитує в себе, да, і поступово висихає. Ну, дуже зручно. От я можу рекомендувати тим, у кого лиса башка, то воно дуже, <laughs> дуже класно е, підходить. Бачите, така сітка, все воно тут дихає, все чудово. Тому я завжди використовую підшоломники. Ну що, друзі, з анбоксингом ми трішки з вами розібралися. Я вже не став там більш детально вам все показувати, бо шорти ми з вами вже дивилися нещодавно. На жилет в мене є огляд на каналі, кому буде, буде цікаво придивитися, буде посилання під цим відео. Ну і джерсі подібні вже з аліку в мене були, тому я думаю, краще завтра вийду на покатеньку десь по околицям Хмельницького, вже повністю одіну цей комплект, щоб ви подивилися, як він сидить вже не безпосередньо на мені, да, на мені. Ну і поїжджу там десь, <laughs> поділюся своїми враженнями. Якраз така погода спекотна, будемо повноцінно тестувати. Ось як воно буде відводити цей піт, бо дуже-дуже спекотно останні дні. Ну що, поїхали, вже не буду затягувати, подивимося вже цей комплект. Ось і підіб'ємо підсумки. Сьогодні я знову вирішив поїхати тим самим маршрутом на Іванківці, як і минулого разу, коли я знімав огляд на фотохромні окуляри X-Tiger. Поїду, прокачуся через це село, мені цей маршрут дуже сподобався. Зараз от якраз їду вздовж лісу біля Іванківців. Ось такі мені дорожки дуже подобаються. Коли їдеш, так кайфово. Дуже, до речі, зручна джерсі, як ви можете бачити, таким з подовженим рукавом. Це така шосейна джерсі, не МТБшна, бо раніше вони такі були, знаєте, з короткими рукавами, а зараз вони такі подовжені і вони мені більш подобаються. Як ви можете бачити, на мені вже нові окуляри. Ну, як нові, такі самі у мене вдома лишилися. Це фірма PHMAX, теж фотохромні. Але за дизайном вони мені більш подобаються, ніж X-Tiger. Вони такі більш здоровезні, такі як маска. Ось, а ці вони такі більш, більш такі стильні, що на моє обличчя підходять. Так, зараз повертаю на Іванківці. Мабуть, заїду у ліс. Так, ну що, на цей раз я вирішив заїхати у лісок. Подивіться, які тут дерева величезні. Ось така тут доріжка навіть є, можна покататися. Тут просто можна от приїжджати сюди і так от релаксувати наодинці. Ось, подивіться, яка краса тут. Ге-ге-гей! Є хто-небудь? А у відповідь тиша. Так. Люблю такі місця. Да, тут, знаєте, тут така природа, не така, як на півдні. Тут такі ліси от, величезні, такі здорові. У нас там більше хвоя. Ось, ну, сьогодні в мене все ж таки огляд. Давайте я все <laughs> хочу вам так більше десь показати краще. Зараз знайду якусь, таке, якусь таку локацію добру, щоб вам показати все. Трішки зі сторони.
Ну що, сподіваюсь, мене дуже добре видно. Давайте так от подивимось на цей одяг трішечки зі сторони. Покручусь, поверчусь, зможете роздивитися, як тут все виглядає. До речі, купив собі бананку, таку саму, як у мене вдома. Бо на дальняки їздити без бананки, ну це самі розумієте, це взагалі. А сюди навіть півлітрові дві бутилочки влізе, аж ніфіг делать. То я тут з собою вожу і ці батончики енергетичні. Ось. Ну, велоформа, в принципі, така сама. Дивіться. Ось тут в мене мобільний телефон. Давайте поближче підійду, покажу вам ось. А, от, до речі, на попередніх бібах X-Tiger там він такий більш плотніший карманчик. Тут він такий більш, такий більш свободний. Ну, тим, тим не менш, телефон добре тримається. Ну, що мені подобається, от коли одягаєш от саме цю джерсі, не оту, як у мене така свободна, як футболка, да, на МТБшну, то от коли ти їдеш у цій джерсі, то більш нема такого супротиву зустрічного вітру, більш комфортніше і краще е, тіло обдувається. Да? Ти от спітнів, воно одразу вся тканина в себе забрала, ну, весь піт, да, всю вологу, і одразу воно все на тобі висихає. Це більш набагато комфортніше. Ось такий одяг, ну, коли він, ну, коли воно все в обтяжку, да, облягає і більш віддає все на, назовні. Тобто дуже комфортно. Ну, давайте так ще з велосипедом покажу, бо я ж все ж таки джерсі брав під колір велосипеду. Ну, трішечки, мабуть, джерсі більш світла, ніж велосипед. Ну, тим, тим не менш, <laughs> по дизайну все підходить. Да? Тут білий напис, тут, ну, це так уже феншуй, як то кажуть. Отже, друзі, по якості все дуже подобається мені. Будемо тепер катати. Тепер у мене вже два є комплекти велосипедних бібів на лямках. Ось такий чудовий ліс, прям, мені прям подобається ця місцевість. Дивіться, все таке холмисте, лісисте, прям природа тут <laughs> чудова. От, а як ми, пригадую, як були от тоді з хлопцями катали в цей заповідник, е, ці медобори, от там ліси прям ще більше. Ну, от і тут так прям гарно, тихо, чудово. Так що можна тут катати, відпочивати. Добре, то щось я забалакався, їдемо далі. Так, ось я вже у селі Іванківці, як ви можете побачити напис на зупинці. Звичайне невеличке село. До речі, от на минулих вихідних катався і помітив, що тут села дуже чудові. А навіть у багатьох селах є навіть кльові нові асфальтовані дороги, а в деяких тільки роблять. Не міг знову не зупинитися біля цього озера в Іванківцях. Тоді я був зранку, а зараз вже на На заході сонця. А тільки що їхав, то звідки лелеки вилітали, кудись вони поділися. Дуже гарно тут. Такий невеличкий ставочок. Така зона для відпочинку, можна і порибалити. Хоча тут рибалок поки що не бачу, мабуть, всі зранку приходять. Тут, мабуть, колись був диван ось такий, хтось тут <laughs> сидів. Опа. Ну а що? Дивіться, як... Ой, блін. Вон жаби порозбігалися. Да, природа тут без всякого сумніву на Хмельниччині дуже чудова. І отак от заїжджаєш в якесь село, там, там десь ставочок, там якесь поле, там якийсь ліс гарний. А так от дуже багато чудових таких от локацій, де можна просто зупинитися на декілька хвилин, постояти, понаблюдати. Ось і дуже гарно прям провести час. Ну добре, їду далі. Сьогодні у нас такий невеличкий буде контент велосипедний, тож далі продовжимо.
They banished me, never to be seen, to a place where the air's always filled with screams. So hot that the land only grows weeds. A place filled with demons and ghosts, tumbleweeds. Betrayed by some comrades, et tu Brute, I'ma get you all back. It's not if, no it's when. Better watch out, cause I'm coming for revenge. I'ma train hard, I'ma go far. I will learn with every new scar. Got a cold heart, yeah, I feel an arc. Enemies give me energy from the start. Got an addiction to winning, so I will work till I get it. The sweat is dripping, I'm in it. I'll never stop till I finish. I feel the demons possessing, they took a hold of my vessel, the energy of a devil, yeah.
Доїхав до залізничної зупинки у селі Олешин. Прям якась така ностальгія на мене нахлинула, хочеться десь зараз сісти у потяг і відправитися у мандрівку з велосипедом, поїхати десь у Карпати покататися з друзями, да? То як раніше ми каталися по селам. Ну нічого, я думаю, все це все у нас ще у майбутньому. Я от щось їду по селам, і мене просто на, прям накриває, чхаю, чхаю, якась чи пильця, чи що. На мене прямо от подразник якийсь. Їду, прямо от не можу зупинитися, <laughs> прям аж, аж очі сльозяться. Ой, добре, друзі. Мабуть, я поїду, поїду вже обратно додому, а на вихідні планую проїхати по селам, ну, також буде через Іванківці, мене на маршрут прилягати, планую поїхати десь кілометрів п'ятдесят і обов'язково буду знімати відеоблог. Ну, це буде така вже повноцінна покатенька по селам. От, сьогодні так більш все ж таки огляд, а хочу поїздити, бо я на минулих вихідних проїхав п'ятдесят кілометрів, камеру з собою не брав. Так, виїхав чисто покататися, порелаксувати. Хоча, хоча треба було з собою взяти камеру. Поснімав би теж дуже чудово.
Де ж наш потяг на мандрівки? Так хочеться кудись поїхати. Просто от, поки літо, поки така гарна погода. Так, добре, поїхав я, мабуть, вже. Там далі щось, якісь завершення підзніму, поділюся своїми вже враженнями про, на цей одяг, на цей комплект. Але взагалі-то все дуже чудово. Ну що, друзі, я вже повертаюся назад у Хмельницький. Можна сказати, сьогодні була така лайт-версія випробовування велосипедного одягу від X-Tiger. Поїду вже на вихідних, повноцінно проїду кілометрів п'ятдесят і буде вже зрозуміло, більш-менш так нормально. Ні, ну взагалі-то велоодяг дуже якісний і комфортний, тут немає жодних питань. Хочу собі ще на осінь і весну заказати у X-Tiger теплий комплект на флісі з довгим рукавом джерсі і штани. Такого ж самого кольору є, синій. Ой, отже, треба заказати, бо вже там вересень на носі, а холода тут наступають дуже рано, не так, як у нас на півдні. Тому треба замовляти тепленький одяг. Посилання на товар ви, як завжди, зможете знайти в описі під цим відео. Буду завершувати сьогоднішній огляд. Їхав під горку, трошки захекався. <laughs> Також, друзі, ставте вподобайки, пишіть свої коменти, підписуйтесь на телеграм-канал. Хто хоче підтримати донатами, також буде в посиланні банка. Ну і, друзі, не забувайте донатити на З С У, бо я постійно стараюся підтримувати наших хлопців, хто збори там то на дрони, то на, то на автівки, то на ремонти. Ось, то там для лівого берега, для людей. Тож потрошки допомагаємо допомагати. Отже, все на сьогодні. До скорих зустрічей. Будемо збиратися на покатеньку на вихідні і там щось знімемо цікавий контент. Ну а на сьогодні все. Все. Всім пока і гарного дня.